Про гормони і набор ваги, коли всі ми приходимо і кажемо, вообще, в спортзал бігаю, їм один листочок за день там якогось салату, пухну на очах плюс десять там за, за, за два місяці, це точно гормони, доктор, допоможіть.
Мгм.
Наскільки можна от реально набрати на, на гормонах?
Дивлячись на яких гормонах. Якщо це надлишок кортизолу, об'єктивний надлишок кортизолу, зумовлений пухлиною наднирників, то можна набрати й сто кілограмів, тобто там набирається дуже велика маса тіла. Якщо це недостатня функція гормонів щитовидної залози, ну, кілограмів п'ять, ну, шість, ну, сім максимум, тобто не, не десятки кілограмів набирається. І то набір маси тіла при недостатній функції щитовидної залози зазвичай за рахунок набряків, тобто вони дуже швидко сходять, коли ми компенсуємо щитовидну залозу. Якщо це гормональне ожиріння, воно має досить специфічний вигляд. Тобто, хто бачив перший раз кушингоїд, надлишок чоловіч-, е, надлишок, е, кортизолу в крові, той ніколи не пропустить наступний кушингоїд, тому що це, е, таке ожиріння, е, центральне, тобто живіт є, е, бока є, руки, ноги дуже худенькі, виражені, е, розтяжки, е, пацієнт з матронізмом, тобто таким червоними щоками. Тобто таких пацієнтів дуже-дуже насправді не часто зустрічається. Знову таки, найчастіша причина ожиріння – це все ж таки наш неправильний стиль життя. Або стиль життя плюс гормони, або стиль життя плюс генетика. Ми є нащадками тих, хто пережив голодомор. Ми є схильні до набору маси тіла, завжди ми будемо схильні до набору маси тіла. Це пояснюється дуже просто, бо в голодомор вижили ті особи, у кого повільний метаболізм, хто з'їв невеличку кількість їжі, але йому вистачило повільно її витратити протягом якогось більшого періоду часу. Ми є тим, тими нащадками, у нас такий самий повільний метаболізм. Ми завжди схильні до виглядати як наші батьки. І це не лише через харчові звички, хоча харчові звички теж мають роль, але це і через те, що ми, е, генетично їхні діти, так? Є зараз багато, Америка досліджує генетичного ожиріння, тому що це зараз там найбільша така проблема, одна з найбільших проблем в медицині, це дуже поширене захворювання. Ем, і генетика зараз відіграє дуже велику роль. Також в ожирінні вже розглядають причини, наприклад, зміна мікробіому кишечнику, тобто зміна бактерій в кишечнику. Ну, тобто, якби я вчилася в університеті і сказала, що ожиріння від бактерій в кишечнику, ну, мене би вигнали, напевно, в той же самий момент. Але зараз вже переглядається е, теорії ожиріння, і, можливо, колись ми будемо лікувати ожиріння бактеріями е, або їжею для бактерій в кишечнику. Тобто варто ожиріння дивитися ширше, ніж просто гормональне поняття, так? Повірте, будь-який ендокринолог при зверненні до нього пацієнта з ожирінням назначить йому спектр аналізів, Деякі ендокринологи безжалісно назначать спектр аналізів, да, тобто величезний. І от якщо там будуть відхилення, будь-який ендокринолог вас полікує. Але якщо відхилень немає, треба чесно переглядати свій стиль життя. Це не лише харчування, але й рух, але і стрес, тому що якщо ми стресово заїдаємо, то, звичайно, ми їмо набагато більше. Мені каже пацієнт, я не можу зупинитися їсти. Я це все розумію, тому що я теж живу в цій країні, але тоді потрібно звертатися до психотерапевта, до психіатра, тобто е, мультидисциплінарно вирішувати це питання, тому що коли ви їсте багато, ну це ж не ендокринна патологія, по суті, тобто ви ж їсте від стресу, ви самі це визнаєте. Тому, ну, ожиріння – це така досить поширена тема. Ендокринологи не проти лікувати ожиріння, якщо пацієнт йде на зустріч до них, якщо пацієнт е, чує поради і якщо пацієнт е, вірить ендокринологу, тому що дуже часто пацієнти дуже некритично ставляться з ожирінням, от правда, тільки гормони, оце зміни гормонів, дайте мені таблеточку, полікуйте мої гормони. Переконати, що ви наїли,
Не під'їдаєте десь. Угу.
да, неможливо. Пацієнти нечесно розповідають, що вони їдять, тому що часто приходять, кажуть, я не п'ю солодку воду. Ну, я бачу, що з сумки виглядає колпачок Кока-Коли, притом не, не чорної Кока-Коли, тобто звичайної Кока-Коли. Це тільки сьогодні. Ну, от з якою ймовірністю тільки сьогодні, тільки на прийомі в ендокринолога пацієнт купив Кока-Колу. Коли ми говоримо про перекуси, багато пацієнтів вважають, що треба харчуватися по чуть-чуть, но постійно, весь день їсти по чуть-чуть. Тобто в цьому немає сенсу, це лише шкодить, тому що коли ми їмо по чуть-чуть, але постійно, у нас весь час глюкоза піднімається, на цю глюкозу весь час виділяється інсулін, а інсулін – це гормон, який сприяє набору маси тіла, ну, тобто це анаболік, анаболічний гормон, який сприяє набору маси тіла. І оцей постійно високий інсулін формує оте, що дуже популярне в Instagram, те, що називається інсулінорезистентність. Це коли свій інсулін працює з кожним разом все гірше і гірше, його треба виділяти все більше і більше. Це підґрунтя і до ожиріння, і, що саме основне, це підґрунтя до цукрового діабету другого типу. Тобто там лежить саме інсулінорезистентність. Тому краще харчуватися три рази в день, можна два рази в день, якщо вам вистачає, сніданок, обід і вечеря. Між цими прийомами їжі нехай будуть чисті харчові проміжки, тобто без вживання їжі, без перекусів, чесно, без перекусів. Солодка кава – це є перекус, тістечко – це є перекус, якийсь там конфетка – це є перекус.
Мгм.
Ми, якщо порахуємо ці перекуси, це ще додатковий раціон, напевно, для ну, не, не одної людини, грубо кажучи. Ну, це перебільшуємо, звичайно, але все-таки це додаткові калорії. Якщо ми вирахуємо, скільки там в каві, яку ми п'ємо, додаємо сиропчика, да, скільки ми там додаємо цукру, скільки ми там їмо якесь тістечко, там в коханого щось вкусили, ще щось. Ну, тобто це великий калораж. Надо оцінювати свої кілокалорії чесно, і зазвичай, коли ми їх аналізуємо, ми знаходимо причину пере-, ну, причину оцього зайвих кілокалорій, і починаємо з цим коригувати. Але не тільки кілокалорії важливо, але й важливо рух. Тому що якщо ми будемо їсти навіть невеличку, невеличкий калораж, але зовсім не рухатися, або рухатися дуже мало, то ні про яке схуднення не йде мова. Йде мова про те, що ми максимум не будемо набирати далі вагу. У мене була е, пацієнтка, яка е, говорила, що вона рухається, але я завжди уточнюю, що мають на увазі пацієнти. Так от, свій рух вона описала, як я спускаюся в магазин, який знаходиться в своєму під'їзді. Ну, для мене це був просто шок, тому що, ну, для мене рух побутовий взагалі не враховується за рух, так? А пацієнтка вважає, що це ціле фізичне навантаження, і от вона не худає. Рухатися треба регулярно, тобто кожного дня. Не можна прийти один раз в спортзал, відпахати і потім лежати на ліжку. Ні, так не працює. Рухатися треба хоча б півгодини в день, і це додатково руху, крім того, що ми ходимо з кухні в кімнату. Тобто це може бути ходьба в швидкому темпі, це може бути велосипед, це може бути плавання, це може бути зарядка, це може бути зал, ну тобто кардіорух. І ось якщо ви чесно це все дотримуєтеся, а вага не йде, приходьте до ендокринолога, ми допоможемо вам схуднути. Але лише в тому випадку, якщо у вас є реально надлишкова маса тіла або ожиріння, тому що якщо приходить дівчинка, яка е, важить п'ятдесят кілограмів при зрості сто сімдесят сантиметрів, тут нема надлишкової маси тіла, тут є спотворене сприйняття свого тіла, так? Тобто, коли вона мені говорить, я хочу важити, як ви, а я важче, ну, тобто я знаю, скільки я важу, я важче за неї, тобто в неї неправильне сприйняття свого тіла. З цим краще звернутися до психотерапевта і вирішити це питання.
Угу, дякую. До речі, друзі, а в нас ті самі тези про харчування, про те, що не треба оці п'ять разів на день харчуватися, шість разів там мікроскопічно. Нам те саме говорила нутриціологиня Юлія Чумак. Ви можете подивитися, у нас цілий ефір про це є, взагалі про те, як правильно харчуватися. Тобто, бачите, всі, всі доказові лікарі, фахівці, вони говорять одне й те саме, зовсім немає якихось там різниць. А я хочу запитати, окей, мені здається, що більше, звісно, людей приходить, і як я вже почула жінок, бо це було, до речі, моє питання, чи, чи більше жінок приходять з усіма своїми проблемами, чи чоловіків?
Так, так, так.
Почула відповідь ще до цього, але є ж люди, в яких навпаки м, які худнуть. Да? От у нас е, є питання від підписників, коли почалися гормональні зміни, сильно схудла, хоча апетит є, щитовидна в нормі, як набрати вагу?
Угу. Угу. Тут не тільки щитовидну треба виключити, тут треба виключити ще, чи не, чи не замало кортизолу в крові, тому що якщо кортизолу може бути замало, насправді, тоді пацієнт худий. Тут треба виключити ще онкологію, якщо це не вмотивоване схуднення, ну тобто так акуратненько, да, говоримо про це. Якщо це не вмотивоване схуднення, пацієнт нічого не робив для цього, рані, ну, і він погано себе почуває і худне, то варто все ж таки робити ка те-онкоскринінг, відвідати гінеколога, якщо це жінка, відвідати уролога, якщо це чоловік, тому що отаке невмотивоване схуднення – це не завжди про ендокринологію, це може бути про більш такі небезпечні для пацієнта речі. Як набрати масу тіла? От зараз скажу такий парадокс, що працювати з пацієнтами, яким треба набрати масу тіла, важче, ніж працювати з пацієнтами, яким треба схуднути. Набагато важче. Набір маси тіла – це важче. Це нам здається, що от, ну що такого, буду більше їсти тортиків, от в мене завтра будуть бички. Але е, нам потрібно набирати не за рахунок жиру, нам потрібно набирати за рахунок м'язів, за рахунок нормального тіла. Тому що пацієнт прийшов не з запитом створити йому ожиріння, а з запитом набрати нормальну масу тіла. Потрібно збільшувати калораж. В основному цим ми працюємо завжди з дієтологами, бо все ж таки дієтологи, вони можуть їм розписати меню більш детально, більш якісь увагу, але ми говоримо також з пацієнтом про харчування. Збільшити калораж не набагато, тобто не на тисячу кілокалорій, а десь на двісті, чотириста, можливо, на шістсот, можливо, на шістсот багато, більше, ніж зазвичай. Тобто, щоб пішов профіцит калорій, не дефіцит, а профіцит, зайві калорії. І ось тут пацієнт має харчуватися часто і невеличкими порціями, от саме для набору маси тіла. При цьому це все ж таки мають бути збалансоване харчування, це не за рахунок тільки жирів, чи тільки вуглеводів, чи тільки солодкого, ні, це мають бути збалансовані порції. Там мають бути як вуглеводи, так жири, так і білки. Бажано, щоб фізичні навантаження були. Але якщо ми говоримо, що для схуднення фізичні навантаження все ж таки більше кардіовправи, тобто там, де пацієнт активно, там, де бере активну участь кисень, то для набору маси тіла все ж таки бажано силові вправи. Силові вправи не з кілограмами там сто, шістдесят і так далі, а з кілограмами там два, п'ять, ну максимум десять, залежно від того, якої ваги сам пацієнт. І силові вправи вкупі з надлишком, з профіцитом калорій, надлишок звучить погано, Потрошку набирає масу тіла, але знову-таки з цими пацієнтами працювати набагато-набагато важче. От, от є пацієнти, які приходять з запитом набору маси тіла, з ними працювати важче. Е, насправді тут ще дуже важливий психологічний момент, тому що є така як психогенна анорексія, е, коли пацієнта в якийсь момент е, хтось звернув увагу, що він повніший за інших, і в нього заклалося те, що він там не хоче повніти, і вони дуже худають. Тут варто працювати з психотерапевтом. От всі патології з вагою все-таки краще працювати з психотерапевтом в, в, в сукупності. В цих пацієнтів дуже часто є психотравма дитинства, особливо пов'язана з батьками. Вони хочуть або привернути увагу батьків своєю худобою, несвідомо, можливо, або навпаки, грубо кажучи, піти з свого світу, да, бо їх батьки просто настільки гіперопікали, що вони, ну, не створили себе за цей час. Тому варто працювати з психотерапевтом в будь-якому випадку, якщо це стосується змін маси тіла. Але от при наборі маси тіла саме маленькі порції і часто.